Привіт, це Трегубов, ви мене знаєте. Зазвичай я пишу тексти, але цього разу так вийшло, що мені просто простіше буде записати тут відео з машини, поки я тут сиджу і маю декілька хвилин. Щодо того, що взагалі відбувається у нас на фронті, я не буду казати пафосні речі, я спробую просто швидесенько проаналізувати, <laughs> що в нас зараз і як нам жити далі. Як ви знаєте, ворог наступає по різних напрямках. Ворог наступає під Києвом, ворог наступає з північного сходу, це Чернігівський, Сумський напрямок, з Харкова, через Харків, в обхід Харкова, в напрямку Ізюму, в Луганській області, в зоні ООС як такій, в Маріуполі, на Запорізькому напрямку і на Херсонському, Миколаївському, називаємо його так. На більшості з цих напрямків все не так погано, як могло б бути, як нам пророкували. Навпаки, ми не тільки зупинили ворога, а й повільно його відтісняємо, наприклад, під Києвом та, власне, під Херсоном. Ну, про Чорнобаївку ви всі вже в курсі. Це, звісно, для ворога неприємно. Так само йому не вдалося досягти якогось успіху взагалі на північному напрямку. І, як ви знаєте, під Харковом ми його зупинили. І він несе справді дуже важкі втрати. Ті втрати, за яких, скажімо так, менш відморожені люди вже б шукали, як вийти з цієї ситуації, а вони шукають, де б знайти інших бійців в Сирії, відкликають міжнародні місії. Ну, коротше, скоро просто будуть набирати найманців в Сомалі. Ой, а сомалійці не будуть хотіти, і я їх розумію. Але, тим не менш, у нас є справді деякі об'єктивні проблеми. У нас досі дуже напружений, я б сказав, інтенсивність боїв, і ми досі можемо понести втрати, великі втрати. Пояснюю, де і чому. У росіян на цю війну було декілька потенційних цілей. Як на будь-яку кампанію, програма мінімум і програма максимум. Абсолютно очевидно, що програму максимум вони не досягнуть. Програма максимум була просто, знаєте, бліцкриг, коли ти зайшов в Київ, поставив флаги, посадив там, не знаю, Януковича, Мураєва чи ще якогось гамандріла. Не вийшло і не вийде. Так само не вийшло і не вийде взяти Київ. Так само не вийшло і не вийде взяти Харків. Так само не вийшло і не вийде взяти Україну по Дніпру. Але є деякі моменти, які, на жаль, ще в них можуть вийти, якщо ми або не будемо відбиватися достатньо інтенсивно, або не отримаємо потрібної нам допомоги. Як ви пам'ятаєте, у них була ще така ціль, як пробити коридор до Придністров'я. Тобто просто відрізати Україну від Чорного моря фактично. Просто забрати весь український юг, так звана Новоросія. Це теж вже не вийде. Це хороша новина, бо ви всі бачили, що відбувається під Миколаєвом. Вони не змогли просунутися далі Херсона і, скоріш за все, не зможуть це зробити і надалі. Не кажучи вже про якусь там Одесу, не кажучи вже про якесь там змикання з Придністров'ям.
Але нагадую ще одну програму мінімум, ще меншу. Це пробиття так званого сухопутного коридору на Крим та вихід на кордони Донецької та Луганської областей. На жаль, теоретично вони ще здатні це зробити. На жаль, теоретично, якщо ми не встоїмо тут, то в них може бути така програма мінімум, і це буде великий аргумент на будь-яких перемовинах. Як ми знаємо, зараз вони зайняли більшу частину Херсонської області, майже всю, частину Запорізької, і зараз активно воюють на півдні Донецької. Також, на жаль, вони просунулися у Луганській. Це частково наближає їх до виконання саме цієї найменшої мінімальної програми. І це те, чого ми не маємо допустити. Але, на жаль, нам справді важко. Коли кажуть, що кинули Маріуполь, його ніхто не кидав насправді. Просто там контратакувати справді важко. А саме для ефективної контратаки там потрібне хоч тимчасове домінування у повітрі. Просто щоб туди можна було доїхати, не будучи знищеним російською авіацією. І саме тому ми так активно, Україна так активно просила в першу чергу про закрите небо, а якщо вже не закрите небо, то хоча б винищувачі. Саме тому кожна там хвилина паузи з цими винищувачами перетворюється на загиблих маріупольців, сотні загиблих маріупольців, на жаль. Бо Росія зараз використовує дуже просту тактику, це тактика терору. Вони зрозуміли, що у військовому плані їм якось не дуже високі перспективи, тому вони перейшли до атаки в гуманітарному плані. Вони просто взяли населення Маріуполя в заручники і просто його знищують, чинячи тим самим тиск, власне, на український уряд, ну і взагалі на будь-яких людей доброї волі. Щоб зупинити це, нам і потрібна ця авіація. І так, насправді в військовому плані Маріуполь непогано утримують. В Маріуполі знаходяться потужні, дуже мотивовані, добре озброєні і, в принципі, я б сказав, дуже професійні хлопці, які захищають його як військові. Але в гуманітарному плані Маріуполь – це велике місто, 400 тисяч населення. І коли це населення фактично знищують, тут вже мова йде не про військовий контроль над містом, а про виживання, власне, цих людей. Росіяни не намагаються взяти Маріуполь. Навіть те, як вони зараз працюють по Азовсталі тій самій, показує, що їм не потрібні ті заводи, що їм не потрібно те місто. Вони просто хочуть його знищити, щоб пробити дорогу, сухопутний цей самий коридор на Крим. Вони його перетворюють у другий Грозний.
Воно вже вартує їм значно більше Грозного у чеченській війни, але тим не менш план в них такий, оскільки вони не можуть зайти, бо їх там просто знищують на вулицях, вони тихесенько з кордонів починають проходитися артилерією. І головна наша задача зараз, українського уряду, нас, українців в цілому, організувати евакуацію цивільних. Військові відіб'ються. Військові професійні люди знали, на що йдуть, знають, на що йдуть, і вони тримають нашу землю. А цивільних треба вивести. Паралельно нам треба усіма засобами чинити тиск на Захід, щоб нам все ж таки або надали справжнє потужне ПВО, не класу стінгерів, або надали ті ж самі винищувачі, або справді закрили наше небо. Бо саме від цього зараз залежить прогрес чи регрес, власне, на південному напрямку. Південний напрямок – це степ. Великий пустий степ. І наступати по степу. Кожного разу, коли мені кажуть, що ой, та у нас же така купа тероборони. Так справді так. Але вона не оборудована телепортами чи реактивними ранцями, щоб стрибнути в Маріуполі з київського Подолу. Її туди треба доправити. А доправити її туди за відсутності хоч тимчасового, ну не те що домінування, паритету у повітрі, ну просто неможливо, її знищать. Бо піхота їде на машинах і на БТРах з БМП. А якщо там при цьому в повітрі шниряють військові літаки противника, вони цю піхоту знищують. На жаль, це справді так. Саме тому нам так потрібне ППО, винищувачі і, власне, ті чи інші засоби закриття неба від російських літаків. Саме це для нас найбільш принципово. Ми вже не говоримо про те, що вони візьмуть Україну. Ми не говоримо про те, що вони візьмуть Київ. Ми не говоримо про те, що вони візьмуть Миколаїв, бо Миколаїв чудово утримався і сходив в контратаку, і знищив величезну кількість російської техніки. Але ми говоримо про те, що ми маємо забезпечити безпеку того самого Маріуполя, того самої зони ООС і перемолоти якнайбільше росіян, поки вони не втратять, власне, свої операційні спроможності. Ось, власне, наше завдання – це щоб вони втратили ці спроможності до того, як вони виконують хоча б найменшу зі своїх програм на цю війну. Тоді в них не буде аргументів на переговорах. Тоді вони змушені будуть просто відійти, вийти, підняти руки, бо в них просто не буде іншого виходу. Не буде вже йти мова про те, що вони висувають умови. Ні, висувати умови будемо ми, і ці умови їм не сподобаються. Але спочатку потрібна ще ось така перемога. І ми усі зараз на неї працюємо. Дуже дякую вам за увагу.